Вітаю всіх на курсі двадцять п'ять істин YouTube креатора. Це дев'ятнадцята лекція, де я розкажу вам про джерела заробітку на YouTube і способи підвищення доходу. Рекомендую підписатися, щоб регулярно отримувати оновлений контент про YouTube та відеомаркетинг, а також діліться посиланням на цей курс та інший наш контент з усіма, кому це може бути цікаво та корисно. А в телеграм-каналі YOUTA YouTube для бізнесу ви знайдете унікальну експертну інформацію про розвиток YouTube каналів, розбір кейсів та інші матеріали по цій тематиці. Для глядачів на YouTube пропоную отримати можливість безплатної консультації за коментар під цим відео. Деталі будуть в описі та в закріпленому коментарі. Почнемо з найвигіднішого виду отримання доходу для блогерів – це рекламні інтеграції. Ви знали про походження поняття «мильна опера»? Його вигадали американські журналісти у першій половині двадцятого століття, так називали незліченні теле- та радіосеріали, які нахабно переривалися рекламою різних миючих засобів та мила в тому числі. Такі інтеграції були націлені на основну аудиторію такого контенту – домогосподарок. З тих пір інтерес компаній до уваги споживачів тільки збільшився і перетворився на різновид способів реклами. YouTube для брендів – це як каталог інфлюєнсерів на будь-який сегмент та бюджет. Вигода просування за допомогою блогерів – це високий рівень лояльності та довіри. І при правильному підході, коли інтеграція проходить органічно у фірмовому стилі креатора, а не з суворої подачі замовника, результати можуть вразити. Формат взаємодії диктується цілями та бюджетами сторони, що купує. Перший – це інтеграція в ролик. Такий тип промоції передбачає, що блогер серед відео ненароком або з акцентом на рекламі розповідає і показує заздалегідь узгоджене оголошення. Бувають навіть цілі замовні відео, створені з реклами. Часто зйомки таких роликів спонсоруються, щоб відрізнятися якістю, тому і називаються спонсорськими. Автори заробляють на них порівняно більше, адже внесок та репутаційний фактор вищий. Найпростіший і ненав'язливіший спосіб – це продакт-плейсмент. Поставте на столі пляшечку коли і попивайте її ненароком, а потім отримайте суму від світового гіганта харчової промисловості. Подібний піар оплачується або за фіксованою вартістю, або за кількістю переглядів. Ось ці згадані види реклами, особливо інтеграція, можуть давати дохід за кількість переходів за посиланням. Такий метод користується популярністю серед авторів-початківців або коли мета компанії – це лише конвертація в покупку. На якому місці ви перебуваєте в каталозі інфлюєнсерів? Деколи це можна оцінити лише розгрібаючи завалену пропозиціями пошту. А поки там, як і раніше, тільки спам і повідомлення від Google, діяти доводиться самому.
Пошуковий запит біржі реклами на YouTube може зняти багато питань, наприклад, таких, з якої кількості підписників або переглядів і які тематики можуть бути цікавими для брендів, скільки вони готові заплатити і так далі. Відповісти у межах цієї лекції на дані запитання неможливо, адже опубліковане відео на YouTube воно вже не оновлюється. І з часом просто ця інформація може стати неактуальною. Потенційну прибутковість сегмента визначайте за рівнем платоспроможності аудиторії. Зазвичай це користувачі віком двадцять п'ять сорок п'ять років. Вважається, що залучення глядачів, які цікавляться дорогими покупками, можна вигідніше конвертувати в свій прибуток. До таких речей відносять автомобілі, гаджети, одяг, косметику, нерухомість і так далі. У деяких рекламодавців охоплення цільової аудиторії настільки широке, що їхні продажі можна назвати універсальними. Яскравими представниками цієї гільдії та регулярними спонсорами блогерів стають, наприклад, розробники ігор та програм. По суті, під будь-яке ком'юніті є напрями товарів та послуг. Різниця лише у готовності компаній до співпраці з креаторами у конкретному регіоні та величині гонорарів, які вони можуть заплатити. Напишіть в коментарях рекламу, від яких рекламодавців ви бачите найчастіше, тобто кого ви вважаєте ось такою категорією, яка не цурається рекламуватися просто на всіх підряд. Цікаві ваші думки. Під поняттям монетизація на YouTube мається на увазі заробіток з реклами, що відображається за допомогою відеохостингу. Коли компанії хочуть масово відобразити своє посилання на майданчиках Google, вони налаштовують різні формати повідомлень і вибирають, яким користувачам вона буде показана, а також обирають, яка дія цих користувачів буде вважатися досягненням мети для замовника. Кожне таке досягнення, наприклад, клік на банер або перегляд відеореклами довше за певний час, приносить власнику контенту встановлену ринком оплату. Щоб почати заробляти, недостатньо просто викладати контент. Потрібно, щоб канал досягнув встановлених критеріїв. Деталі про них та інші особливості отримання зарплати від YouTube можна знайти у довідці відеоплатформи. В рамках цієї лекції краще дізнатися про способи оптимізації доходу від реклами, адже його величина залежить від різних чинників. Крім згадуваних раніше кількості переглядів та платоспроможності аудиторії, є й інші теж важливі, а саме правильне оформлення контенту. Додавання ключових слів у назву та опис побічно дає зрозуміти платформі, яку рекламу краще розмістити, і при більш конкретному збігу під аудиторію ймовірність досягнення цілей бренду буде більша, отже і шанс отримання доходу теж вищий. Остерігайтеся стоп-слів.
значення яких пов'язані з порушенням принципів спільноти. Наприклад, використовуючи слово «бійка» або «вбивство» в абсолютно невидному контексті, можна позбавити відео показів реклами. Просто бот-алгоритм платформи помилково може запідозрити вас в ролику про якесь насильство, і ви втратите дохід в очікуванні на розгляд апеляції, щоб відновити цю рекламу. Наступна рекомендація – це увімкнення всіх форматів реклами. Ви дійсно думаєте, що глядачі припиняють перегляд вашого ролика, тому що, побачивши чергову рекламу, образилися? Не обманюйте себе, утримання падає виключно через якість контенту або невиправдані очікування, пов'язані з хибними метаданими. Чим довше відео, тим більше рекламних пауз. Автор може налаштовувати кількість показів реклами у роликах, які тривають більше восьми хвилин. Якщо менше, там це встановлюється автоматично. Як ви пам'ятаєте з попередніх відео, при хорошому утриманні можна дозволити собі збільшувати тривалість сюжетів. Місця, де ви плануєте відобразити рекламу, будуть заповнюватися на розсуд алгоритму. Тому можна не боятися бронювати собі покази через кожні дві з половиною-три хвилини. Десь глядачі побачать відео з можливістю пропуску, десь зовсім коротке відео чи банер, а десь взагалі нічого. У пріоритеті отримувати перегляди з мобільних пристроїв. Засоби, що відключають покази реклами в браузерах на комп'ютерах, вже даність для багатьох більш-менш просунутих користувачів. На смартфонах рекламні покази демонструють більшу результативність через складність установки блокувань. Змусити дивитися з певних пристроїв, звичайно, неможливо. Однак збільшити ймовірність ви можете підбором часу публікації, специфічним інтерактивом, власним прикладом і так далі. Враховуйте поведінкові особливості глядачів. Діти або люди старшого віку частіше не звертають уваги на рекламу, тому дивляться її не пропускаючи. Техногіки або давно понаставили блокувальників, або купили преміум підписку, щоб не бачити небажану рекламу. Наступна рекомендація – це грайте за правилами. Відео сумнівного для платформи змісту монетизуватись не будуть. А якщо в них неправомірно використано чужий матеріал, можуть бути монетизовані правовласником. Це можливо завдяки системі Content ай ді, функціоналу, що дозволяє захищати авторські права та керувати контентом. Він доступний не всім креаторам. Глядачі купують преміум підписку, щоб не бачити рекламу. Блогери одержують дохід за такі перегляди. Але чи можна порівняти з більш зрозумілим доходом від реклами? Точно відповісти на це не можна, адже за такою підпискою користувачів зовсім невелика частина. І побоюватися, що всі любителі безкоштовного контенту у найближчий час і в найближчій перспективі перейдуть на формат передплати, швидше не варто. Автор відеоконтенту, як і будь-який інший діяч індустрії розваг, може отримати винагороду за працю прямо з рук шанувальників. Інтегровані функції спонсорства та суперчату З'явилися на платформі у відповідь на тренд донатів від глядачів. Досягши деяких критеріїв, ви зможете їх використовувати. Також є багато сторонніх ресурсів, що дозволяють отримувати дохід у такий спосіб. Іноді він у рази перевищує інші описані способи заробітку. До речі, прямі трансляції стануть для вас найкращим способом стимулювання матеріальної підтримки від ком'юніті, тому впроваджуйте їх якомога швидше і просто не бійтесь виходити в прямий ефір. Ще один стимул перетворити YouTube канал на бренд – перспектива створення брендованої продукції. Від брелків і кепок до автомобілів ручного виробництва. Тенденції розвитку цього напрямку настільки багатообіцяючі, що, здається, скоро кожен відомий блогер матиме свій маленький заводик з виробництва мерчу. Глядачі на канали часто приходять за емоціями і купуватимуть, відповідно, вони теж заради емоцій. Як швидко це можна реалізувати, залежить від рівня лояльності та правильного позиціонування від початку шляху каналу бренду. Винагорода за креативність, звичайно, не обмежена онлайн. Проте, як з вигодою проявити себе за межами цифрового світу, ви дізнаєтесь в одному з наступних відео. Підвищуйте вартість свого бренду, вибудовуючи правильний шлях взаємодії з публікою та брендами. Остерігайтеся знизити довіру, розмінюючись на дрібниці у вигляді мутних пропозицій, можливо, вигідних на перший погляд. Ставки, лотереї, різні біржі, що обіцяють швидкий заробіток, небезпечні для здоров'я товари – це неповний перелік того, з чим не варто мати справ. Окрім придушення перспективи співпраці з більш серйозними компаніями та моральною складовою, можна також нарватися на обурення самої платформи YouTube за таку рекламу. Цінуйте свою працю та користь для партнерів. Давайте зрозуміти, що від вас вони отримують не просто фразу посилання в описі, а за кожним роликом виконано величезну роботу, а комунікація з аудиторією побудована на довірі. Є чудова історія, яка демонструє вартість роботи майстрів своєї справи. Пікассо вечеряв в одному із ресторанів, і до нього підійшла жінка. Вона його впізнала і попросила намалювати щось прямо зараз у ресторані. Пікассо взяв олівець, серветку і зробив малюнок міського пейзажу. Коли жінка простягнула руку в надії отримати малюнок, художник сказав: він коштує десять тисяч доларів. Але ви витратили на це десять хвилин, заперечила жінка. Я витратив п'ятдесят років, щоб малювати це за десять хвилин, сказав художник.